Коли наступає той момент, що ви вже дійсно заробляєте на ринку, які етапи треба пройти, чому варто дуже довго в цьому всьому розбиратися і чому досвід не проходить зразу? Це дуже цікава тема, вона вся чисто з мого досвіду. Нема такого, що ви просто вивчили там практику якусь і ви заходите на ринок і зразу у вас починається класний крутий результат. Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо з вами говорити про дуже цікаву тему. Більшість людей просто над цим ніколи не задумується. Я задумався і хочу поділитися своїми думками з вами. Коротше, дуже часто чую такий вислів, що от там від одного чувака, від другого, від третього, що каже, я пробував там торгувати, кожен на різних ринках. Хтось криптою, хтось форексом, хтось акціями. Коротше, плювать то чим. І кожен каже, типу, херня, не зайшло, втратив гроші і так далі. Ну, коли доходить суть до діла, виясняється, що ці люди, ну, вони просто приходять сюди, там попробували якийсь мінімальний досвід, здобули, і то це навіть не досвід, а відсутність досвіду просто дали їм поганий результат. І після цього вони зливаються. Я хочу розказати вам, коли наступає той момент, що ви вже дійсно заробляєте на ринку, скільки часу це займає, коли ви відчуваєте, що да, я тепер типу можу заробляти на ринку, які етапи треба пройти, перш ніж у вас от, відбудеться оце уявлення, відчуття ринку, і скільки часу дійсно потрібно для вивчення трейдингу, щоб ви могли казати, що да, я торгую. Тому що якщо ви просто там пробуєте щось торгувати, там якийсь відносно маленький проміжок часу, по факту ви і не є в ринку. Я собі склав сценарій, буду по ньому йти, щоб це було максимально конструктивно. Але перш ніж ми перейдемо до цієї теми, хочу трохи розказати про себе для тих людей, хто мене не знає. Дивіться, мене звати Саша, мені двадцять п'ять, я веду найбільший телеграм-канал в Україні, можливо і в Європі, не знаю, по торгівлі акціями американськими. Веду це вже п'ять років, про це все веду свій YouTube, Instagram, Telegram. І періодично роблю таку штуку, як телеграм-канал за донат. Тому якщо ви хочете не просто бути в ролі спостерігача, а бути в ролі трейдера з правильним підходом до ринку і з результатом, то можете спробувати цю штуку також. Коротко розкажу, що це таке. Ви скидаєте донат на банку від п'ятсот гривень і можете доєднатися в телеграм-канал мій закритий, спрощену версію. І там буде інструкція по відкриттю ринку, по інтерфейсу, по тому, як закинути гроші, буде пряма комунікація зі мною, ви зможете мені позадавати свої питання. І потім я показую вам кілька своїх угод в реальному часі, ви можете їх повторити. І якщо я там зароблю, ну, грубо кажучи, десять процентів до свого балансу там, от з цих там трьох-чотирьох позицій, ви заробите теж десять відсотків, но від свого балансу. Таким чином, ви зможете побачити, як я аналізую ринок, як я заходжу в позиції, як я їх супроводжу, як я виходжу з позиції, який результат дійсно і як відбуваються торги на практиці в людини, тобто в мене, яка вже в цьому всьому напрямку п'ять плюс років. Як до цього доєднатися? Треба підписатися на мій інстаграм і мій телеграм-канал. Перша ссылка – це мій телеграм-канал, і інстаграм ви теж знайдете в описі під цим відео.
І за там два-три тижні в мене буде відбуватися набір в цей телеграм-канал за донат. Така штука в мене відбувається кожних три-чотири місяці, тому якщо ви дивитесь це відео пізніше, теж доєднуйтесь, всі е, івенти будуть відбуватися періодично. Перше, що хочу сказати, що трейдинг – це по факту той самий спорт, який має накопичувальний ефект. Якщо ви прийдете в спортзал, почнете тренуватися, там кілька тренувань своїх відбудете, ви не станете супер-пупер атлетом. Но якщо ви будете ходити стабільно, якщо ви будете підключати різні методи, які допомагають вам в досягненні результату, тобто у вас буде і правильний сон, і правильне харчування, і правильна там програма тренувань, ви досягнете результату на дистанції. В трейдингу все точно те саме. Нема такого, що ви просто вивчили там практику якусь, пройшли якесь навчання одне, там, або навіть п'ять навчань різних, взагалі немає значення. І ви заходите на ринок, і зразу у вас починається там класний, крутий результат. Такого немає. Сьогодні постараюсь пояснити, чому так відбувається. Перше, що хочу сказати, що ринок, він, в принципі, складається з циклів. І кожен цикл, він займає якийсь певний проміжок часу. Цикли в ринку, вони постійно між собою змінюються. Тобто спершу підйомний цикл, потім падаючий. Кожен цикл, він триває там по два-три роки. І якщо ви торгуєте тільки на якомусь одному циклі, ви по факту торгуєте по одній стратегії, яка працює на цьому циклі. Цикл змінюється, ваша стратегія не працює, вам треба її міняти. І якщо ви просто торгуєте в межах там двох років, ви по факту відторговуєте всього-навсього там один цикл. Но тільки він зміниться, все, ну, не буде нічого працювати, вам треба щось міняти. І тому треба прожити хоча б кілька цих циклів, і тоді ви здобуваєте справжній досвід. Поки ви будете проживати ці всі цикли, у вас буде здобуватися ще додатковий досвід, про який ми зараз будемо говорити, і я розкажу, з чого він складається. Це дуже цікава тема, вона вся чисто з мого досвіду. Я собі зрозумів, що такий шлях проходять, в принципі, всі люди, які торгують на ринку, і рано чи пізно от до цього такого осознання доходять всі. Перше, чому варто дуже довго в цьому всьому розбиратися і чому досвід не проходить зразу? Перше, це торгові стратегії. Їх є дуже багато. І для того, щоб ви були успішним трейдером, вам треба протестити кілька різних стратегій. Не буде такого, що ви знаходите одну стратегію і торгуєте нею постійно. Ви торгуєте одною стратегією там три місяці часу, поки ринок більш волатильний. Коли ринок зменшує свою волатильність, ви маєте поміняти свою стратегію. Для цього вам треба її знайти, сформувати, протестити, отримати результат. Потім ринок знову міняється, вам знову треба міняти стратегію. І так буде кілька разів. І перш ніж ви там протестите кілька різних стратегій, поміняєте, поймете, що одна стратегія не працює, треба міняти на іншу. Це все займає багато часу. Просто теорію ви це вивчити не зможете, вам треба це конкретно прожити, і тоді ви це відчуєте. Наступний пункт – це різні баланси. Якщо ви торгуєте там балансом, давайте там тисяча доларів, це буде одна торгова стратегія, яка працює. Якщо ви торгуєте балансом там десять-двадцять тисяч доларів, тут вже має бути кардинально інша торгова стратегія. Також залежить від того, які ваші цілі. Якщо ваші цілі спекулятивні, це одні стратегії. Якщо ваші цілі інвестиційні на довший проміжок часу, тут треба взагалі знаходити інші торгові стратегії. Дуже багато людей приходить в ринок, і вони взагалі не знають, на що вони туди прийшли. Тобто вони приходять туди з ціллю заробити грошей, але це погана ціль. Треба мати конкретну ціль, яка має звучати так. Я приходжу на ринок для того, щоб, один, активно торгувати і на цьому заробляти з більшими ризиками. Два, інвестувати в довгосрок, заробляти мало, але більш стабільно. Три, вкладати гроші і е, жити на проценти з, там, з дивідендних акцій. Тобто ви маєте знати конкретну ціль, для чого ви приходите на ринок. Більшість людей просто приходить на ринок, пробує торгувати, в них постійно міняються стратегії, вони там відкрили одну зділку там, другу зділку там. І, коротше, в ітогі вони всюди і ніде конкретно. Потім обпеклись в одному напрямку, в другому, в третьому, і, коротше, закинули все, сказали трейдинг херня і пішли. Так відбувається торгівля в більшості людей. Ви маєте це зрозуміти і пропрацювати цей момент для того, щоб рости в трейдингу. Наступний пункт. Дуже важливу роль відіграє психологія. І ви здобуваєте от навички психології саме в процесі торгів. Скільки б ви там не прочитали книг, чи скільки б ви там людей не послухали, і мене в тому числі, ви не здобудете того досвіду, поки його самостійно не проживете. І якщо ви його проживете один той самий досвід кілька разів, от тоді ви запам'ятаєте. Якщо це буде там разова якась подія, ви ну, там тиждень-два будете це пам'ятати, потім просто забудете і будете робити знов ті самі помилки. Саму цю психологію я собі ділю на кілька різних видів, які треба пропрацювати. Перший пункт – це не реагувати імпульсивно на плюс і мінус. Тобто дуже багато людей приходять і вони типу, бачать плюс, радіють, бачать мінус, зразу впадають в паніку, пробують закрити позицію, бо думають зразу, що все, все скам, зараз все зіскамиться, і закривають позицію в мінус. І якщо у вас є такі емоції, то їх спершу треба пропрацювати, а потім вже приходити в ринок. Як ви їх можете пропрацювати? Або конкретно на практиці, коли ви втрачаєте, заробляєте, втрачаєте, заробляєте. То для того, щоб так було, ви маєте закидати ту суму, яку не шкода втратити. Яка це сума? Це має бути ваш місячний дохід. Тобто, якщо ви ризикуєте всього-навсього там місяцем своєї роботи, тобто ви там заробляєте п'ятерку і вкладаєте п'ятерку в ринок, і ви знаєте, що в разі, навіть якщо все згорить, ви ризикуєте всього-навсього одним місяцем. Ну, тоді вам буде торгувати легше. Но якщо ви вкладаєте гроші, які ви накопичували там півроку, рік, і потім боїтеся труситись за кожних там десять-двадцять доларів, і ніякого крутого результату у вас не буде. Наступний пункт – це не слухати інших людей і не вважати їхні думки правдивими, тому що більшість людей, вони також не мають досвіду, вони просто вам нав'язують якісь свої думки, коли там кажуть, оце впаде, тому що так, і ти починаєш в це вірити, ти не відштовхуєшся там від свого аналізу, а ти думаєш, що Ну, якщо він так впевнено це розказує, значить він правий, і треба дослухатись його. І цей весь шум, він вас збиває. Коротше, цього робити не треба, ви маєте це пропрацювати і зрозуміти, що треба от, відштовхуватися тільки чисто від свого аналізу. Тому що якщо ви будете слухати всіх, в кожного будуть різні думки, ви будете постійно там відкривати зділки в різних напрямках, не будете відштовхуватися від якоїсь конкретної стратегії, і у вас все буде дуже плачебно. Наступний пункт – це віра в себе. Ви маєте пропрацювати цю віру в себе. Що це таке? Тобто, коли ви ловите кілька стопів там, або кілька тейків в ряд, і у вас може втратитись ця віра в те, що тут взагалі можна заробити. Або коли ви бачите маніпуляції на ринку, там одну, другу, третю, ви думаєте, що весь ринок складається з маніпуляцій і підлаштуватися під цей хаос взагалі ніколи не вийде. Тобто тоді ви втрачаєте віру, ви стаєте байдужими, ви хаотично відкриваєте зділки просто з метою, аби опектися і остаточно переконатися в тому, що трейдинг – це херня, і на цьому теж ваша кар'єра закінчується. Цього робити не треба. Якщо ви навіть ловите стопи, не треба думати, що це буде так завжди, що типу, от, е, трейдинг він такий, що треба завжди ловити стопи. В жодному разі ні. Це означає тільки одне. Це означає, що вам треба щось змінити для того, щоб помилку, цю ситуацію усунути в майбутньому. Наступний пункт – це вміння відновитися після втрати грошей. Це дуже-дуже цікаве вміння, яке ви теж здобуваєте на практиці. Скільки би ви там не торгували, не прочитали, ви це не здобудете просто так. Тому я і кажу, що трейдинг займає багато часу. Ви не зможете просто вивчити одне навчання, тому що будь-яке навчання, воно вам не дасть тих емоцій, тих переживань, цього тремору, коли мозок відключається. Ви маєте це проробити самі з собою всередині себе, прокачати себе як особистість. І тоді це вплине безпосередньо на ваші торги. Дуже важливе вміння – це відновлюватися після втрати. Якщо ви втратили якусь суму грошей, то не старатися там якось це все знецінити, не помічати свої попередні плюси і так далі, і думати, що все, ви втратили, ви лузер, значить це може не ваше і так далі. Ви просто маєте прийняти ситуацію і далі рухатися. Це дуже цікава тема, я можу зняти на неї окреме відео, тому якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях до цього відеоролика, що зніми відео на тему, як відновитися після втрати. Я обов'язково вам розкажу, тому що людина в цьому стані, вона має прожити там кілька таких етапів, після яких вона повністю відновлюється. І я вже проживав ці етапи кілька разів, я знаю, який етап за яким йде, емоції, які на кожному етапі виникають, і можу ними поділитися з вами. Наступний пункт – це вміння правильно нарощувати баланс. Це теж дуже великий скіл, який допомагає вам в торгівлі. Багато людей заходять в ринок, там вкинули якусь незначну суму, відторгували три зділки, побачили, що все класно, тому що в них ці зділки вийшли в плюс, докидають ще більше грошей, потім хапають мінус, знову розчаровуються, кажуть, що все херня, і йдуть. Тут дуже важливо саме правильно вміти нарощувати капітал, не робити це зразу ікс два, ікс три, типу від того, що ви вже торгували, Ви маєте поступово нарощувати капітал, і так само ви маєте його вміти зменшувати поступово. Тобто, коли ви бачите, що у вас капітал великий, ситуація на ринку не дуже така і класна, ви маєте вміти поступово зменшити цей капітал і переключитись на торгівлю меншими цифрами. І от цей скіл теж треба пропрацювати саме на практиці. Наступне – це гнучкість та прийняття рішень. Ви завжди маєте бути максимально гнучкими, не маєте бути такими чуваками, які просто сидять там до останнього і такі: я не здамся, моя позиція точно вийде в плюс, я точно правий, я не можу помилятися. Якщо ви такі сильно принципові чуваки, вас не вийде заробляти на ринку. На ринку заробляють тільки гнучкі люди, максимально байдужі, які не бояться міняти обставини, які самі задають правила гри. От такі люди, вони і, в принципі, будуть заробляти на ринку. Інші люди, які пробують вибудувати собі один конкретний шаблон, щоб він завжди накладався на ринок і тільки торгувати по ньому, такі люди заробляти ніколи не будуть. Наступне вміння – це дотримуватися стратегії. Дуже часто буває, що у вас є стратегія, і ви такі думаєте, що все, я торгую чисто по стратегії, ви так торгуєте тиждень, два, три, місяць. Но потім в якийсь момент просто накладається там серія якихось, не знаю, там подій в вашому житті, де ваш мозок просто відключається, забуває, що є стратегія, ви не думаєте з точки зору, як торгувати по стратегії, ви просто починаєте хаотично відкривати зділки. Це теж один з мінусів, на якому новачки і, в принципі, люди навіть там з роком, два роки торгівлі втрачають гроші, тому що в них ще просто не пропрацьований цей скіл. Це теж скіл, який треба пропрацювати. І виходить, що трейдинг – це, в принципі, робота з собою, своїм внутрішнім я, своїми якимись там загонами, переконаннями, проблемами там з дитинства ще даже. Тобто ви маєте пропрацювати себе, зробити себе сильною особистістю, і тоді це позитивно вплине тільки на ваші торги. Якщо ви слабкий духом, якщо ви якісь, ну, там, боїтесь всього, боїтесь виходити з зону комфорту, боїтеся нових змін в житті і так далі, ви не зможете ніколи заробляти на ринку. От це то, до чого я дійшов. Я зрозумів, що треба, от багато хто скаже, що вміння там швидко переобувати, що це херня, це не постоянство, це типу не про серйозність і так далі. Весь ринок – це в принципі хаос, там нема ніяких правил, типу ринок рухається так, як він рухається, і ми маємо підлаштовуватися під ринок, а не старатися ринок підлаштувати під себе, тому що ми йому свої правила не нав'яжемо, але ми можемо просто грати по його правилах. Тому нам треба перелаштовуватися настільки швидко і перевзуватися точно так само, як це робить ринок. Наступне вміння – це радіти дрібницям. Дуже часто я бачу людей, які не вміють радіти дрібницям. Це дуже-дуже погано. Тобто навіть там незначна угода в плюс, ви маєте розцінювати її як дуже велику шалену перемогу, і тоді ви зможете заробляти на ринку. Не треба думати, що це маленький плюс, не треба знецінювати цей результат. Навіть незначний плюс – це все одно плюс, це все одно крок вперед. Він може бути маленький, може бути не такий великий і швидкий, як ви собі думали, але це все одно плюс. Ви маєте вміти радіти Мінімальним дрібницям. І цей скіл можна потім розтягнути на все своє життя і, в принципі, покращити життя. Тобто ви маєте радіти дрібницям не просто з точки зору зділок, ви маєте, в принципі, по життю радіти кожній дрібниці. Ви з кимось новим познайомились, ви прожили успішно день, ви навчились за день просто чогось нового, незначного. Все, зразу треба радіти і, ну, і це все перекидувати теж на ринок. Наступний пункт – це ведення підрахунків. Дуже багато людей починають вести свої якісь щоденники зділок, коли вони зайшли, скільки заробили, скільки потратили на комісію і так далі. Но вони це ведуть трошечки часу, потім закидають і не ведуть. Це теж дуже важливий момент. Ви маєте завжди вести такий щоденник своїх зділок. Для чого це треба? Для того, щоб в випадку, якщо ви там хапаєте п'ять там стопів в ряд, і у вас починаються якісь думки з розряду «все погано», типу «я лузер, може це не моє». Ви відкриваєте ці таблички, дивитесь собі попередні місяці, коли ви заробляли, потім згадуєте, які новини виходили в ті дні, чому ви заробляли. І ви можете от завдяки цьому щоденнику зділок відштовхуватись і там змінювати якусь свою торгову стратегію, розуміти, на чому ви заробляєте найбільше. Як це було в мене на практиці, до прикладу. Оскільки я веду свій щоденник зділок також, я розумію, що найбільші гроші я заробляв на шортових зділках. Якщо ви цей щоденник не ведете, ви ніколи цього не поймете просто так, тому що ви не знаєте кількість зділок, яка їх прохідність, де ви заробили більше грошей, чи на зділках, де ви заробляєте на падінні там якогось активу, чи на зділках, де ви заробляєте на рості. І якщо ви це ведете, ви можете просто от подивитися, що вам приносило найбільше профіту, і валити собі в цьому конкретному напрямку. Бо для цього треба щоденник своїх угод. Ну і наступний пункт, він останній в цьому всьому величезному розділі психологія, це пункт, де ви маєте правильно вміти масштабуватися. Що це таке? Тобто багато людей думають, що масштабування – це просто нарощення балансу. Це в мене теж таке було, я теж так думав, але я зрозумів, що це максимально тупа, примітивна думка. Якщо ви думаєте, що для того, щоб треба заробити більше, треба більший капітал. Воно нібито так, але на ділі ви просто підвищуєте ризики, ви робите постійне реінвестування і на дистанції ви просто злиєтеся. Вам треба розширювати, ну, робити своє масштабування не просто вгору з точки зору там збільшення капіталу, вам треба розширювати своє масштабування в трейдингу вширь. Що це таке? Це додати різні типи активів, захисні активи, спекулятивні активи, довгострокові активи, розбивати свій капітал там на акції, на крипту, на ще щось, типа, і е, всюди потрохи тримати, коротше, свої гроші. Тобто, от треба масштабуватися так. Якщо ви просто вибираєте один напрямок, там, не знаю, напрямок е, ф'ючерсів, там, і пробуєте всі гроші валити туди, постійно реінвестувати туди, ну, ви злиєтеся. Ви просто хочете зробити це максимально швидко, а там, де швидко, там завжди злив. І тепер давайте трохи підсумуємо все, що я сказав. Чому я кажу, що ви здобуваєте досвід спустя кілька років лише. Тобто ви не можете стати успішним трейдером спустя там кілька місяців чи спустя там один-два роки. Тому що вам треба прожити кілька циклів ринку.
Вам треба прожити кілька зливів, вам треба прожити кілька стопів в ряд, вам треба навчитися вести свій щоденник, вам треба навчитися дуже-дуже багато всяких навиків. І тільки потім, коли у вас є ось ця вся величезна база, ви можете з цією базою стати успішним трейдером на дистанції. Ось так воно працює. І я це зрозумів лише зараз. Я думав, що я все розумів в трейдингу ще там два-три роки назад. Зараз я розумію, що я тоді просто ще не мав стільки досвіду, як я маю зараз. От зараз, от, от це повноцінна картина, що складається трейдинг. Ну і виходить, що з часом ти ще починаєш адаптуватися під різні цикли ринку, ти вже розумієш, що ти торгував оту, ту, ту стратегію. Кожну стратегію ти відторговував там три місяці, там три місяці, там. І потім, коли ринок міняється, ти швидше починаєш приймати рішення про те, в яку зділку зайти, як поміняти свою стратегію, як, на який актив перескочити. Якщо зділка пішла в мінус, які в тебе є зразу там шляхи відступу або шляхи виходу з цієї ситуації, тому що їх теж є дуже безліч. Я можу зняти окреме відео про те, от коли зділка йде в мінус, що робити, тому що більшість людей що роблять? У них зділка йде в мінус, вони або докупляють просто, або чекають, поки вона не вийде в плюс, або змінюють свою торгову стратегію і такі кажуть, ну, е, типу, я спекулював, тепер моя ця зділка стане довгосрочною, я буду тепер не спекулянтом, а інвестором. Коротше, це все дуже погано, воно, ну, типу, на практиці воно тільки вас буде забирати гроші. Ну і зараз я розумію, що найоптимальніший варіант для того, щоб от вивчити все в трейдингу і стати успішним трейдером, це треба мінімум досвіду там п'ять плюс років, для того, щоб ви прожили кілька різних циклів ринку, для того, щоб ви от, побудували кілька різних своїх стратегій, прокачалися в плані внутрішньої, так сказати, енергії, і тоді ви стаєте успішним. І якщо ви стикаєтеся з людьми, які кажуть, що я торгую на ринку, ну і типу все херня і так далі, просто задайте їм питання, скільки часу вони торгують, скільки грошей вони закидали, скільки зділок вони відкрили. Більшість цих людей, вони скажуть, що я попробував місяць, в мене було там три зділки, я закидав незначні гроші, трусився там над кожним, там, там не знаю, там сто-двісті доларів, і в принципі все. І вони просто злилися. Не будьте слабаками, якщо ви вибрали цей напрямок, вже йдіть по повному по ньому. Відноситесь до цього як до гри. Живіть так, ніби ви герой якогось фільму, і це просто піздець як драйвить, тому що ви тоді відчуваєте себе інакше. У вас має бути такий настрой, що ви працюєте там п'ять років, десять, здобуваєте досвід, і рано чи пізно у вас в кар'єрі на проміжку там двадцять-тридцять років буде там всього-навсього три-чотири зділки, які зроблять там весь ваш капітал.
От і все, от такий має бути підхід. І тоді ви будете успішним трейдером. В принципі, я все, що хотів, сказав, на відповідь, яку мені часто задавали, відповів. Якщо хочете доєднатися, спробувати себе в ролі трейдера разом зі мною, переходьте, перша ссылка в описі під відео, мій безкоштовний телеграм-канал і мій інстаграм. Згодом озвучу умови, як доєднатися в канал за донат, спробуйте себе, і якщо зайде, залиштесь в цьому напрямку, спочатку будете робити його як додатковим, ну а потім вже пізніше зможете цей напрямок перевести собі як основну роботу. Напрямок дійсно дуже крутий, перспективний, ви можете працювати дійсно з будь-якої точки світу, і всі оці рамки і так далі, вони всі тільки в вашій голові. Тут, а в ринку, вони всі втрачаються, ви прокачуєтесь максимально різносторонньо. І от е, торгівля на ринку, вона мені дала просто дуже-дуже багато скілів, які допомагають мені в бізнесі, в роботі, в спілкуванні з іншими людьми, в принципі, та во всьому. Тобто напрямок акцій, він такий, що він качає вас всюди. Все, доніс все, що хотів сказати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте мені лайк, ну або дизлайк, якщо вам не сподобалось і ви іншої думки. І до зустрічі в наступних відеороликах. Всім па!